Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео поговоримо про важливу тему, яку піднімають мої підписники. За останню добу, за останні дві доби, напевно, дуже багато питань ставляться мені, що наказом в нас шістсот вісімдесят шостим Міноборони було внесено зміни в наказ чотириста другий Міноборони про проведення військово-лікарської експертизи в Збройних силах України. До речі, цей наказ ніхто ніде знайти не може, окрім Ліга Закон. Ну, особисто я там його бачив, особисто я там дивився, коли він там набрав чинності, і вся ця інформація була в мене там. На раді гов крапка ю а я його не знайшов, і якщо ми відкриваємо наказ чотириста другий Міноборони, то він останні зміни ще не показує, цей шістсот вісімдесят шостий наказ. Але це не означає, що його немає. Якщо ми дивимося от на Ліга Закон, ми дивимося, коли він був оприлюднений, дата опублікування «Офіційний вісник України» номер дев'яносто сім від двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Це для тих підписників, хто ставив мені питання, коли він був і де оприлюднений. І дата набрання чинності, як я і говорив в своєму попередньому відео про цей наказ, двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, відео знімав вже, частково його розбирав. Залишу посилання тут, подивіться, хто ще не дивився. В цьому відео ми чітко розберемось з одним єдиним питанням, але дуже важливим, яке мене, мені ставлять підписники під відео, які ставлять мені підписники в телеграм-каналі. До речі, підпишіться і на YouTube канал, і на телеграм-канал. І так, як звучить питання? Наразі е, пішла така інформація в мережі інтернет, що е, непридатні е, до військової служби тепер без виключення з військового обліку. І зараз ми будемо розбиратись, чи будуть виключати з військового обліку, якщо визнано людину непридатною до військової служби. Тобто ми не говоримо про обмежено придатних, ми не говоримо про придатних там, ну, про цих же обмежено придатних, які зараз придатні до служби в тилових частинах, там, навчальних закладах, в Т Ц К і інших. Ми говоримо про тих, кого визнають повністю непридатними, тобто категорія А в нас. Ну, всім, напевно, відомо, хто цієї теми хоч якось е, стосувався. І отак, зараз ми подивимось е, з вами, що ж змінилось і чому, чому е, така інформація з'явилась в інтернет-мережі. І я скажу е, своє, е, ну, свій висновок, своє слово з цього питання е, в кінці цього відео, тому додивіться до кінця. Тобто, як я по нормативах розібрався з цією ситуацією. Ну, от ми відкриваємо, давайте почнемо з наказу чотириста два. Я ж ще раз кажу, що в ньому ще не відображаються зміни, тому я зараз отут скріншот вам покажу, як воно виглядає, і ви подивитесь. От відкриваємо перше.
Додаток один до цього положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступень придатності до військової служби, служби у військовому резерві. І от беремо там, припустімо, статтю другу. Там у нас деякі інфекційні та паразитні хвороби, їх наслідки. І стаття друга в нас зараз містить активний туберкульоз легень, це непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Активний, це в нас група А, активний туберкульоз легень без виділення, там не буду в подальшому там читати, все це дуже-дуже коротко, так по поверхним назвам, це категорія Б, непридатні до військової служби з переоглядом через шість місяців. Категорія В, клінічно вилікуваний туберкульоз, придатні до служби у військових тилових частинах. Ну, я взяв цю статтю, щоб було видно всі категорії, які є зараз. І категорія Г, це залишкові зміни після туберкульозу, придатні. В такій редакції зараз ми його бачимо, якщо відкриваємо на рада крапка гов крапка ю а. Тепер ми відкриваємо, ну от я у себе відкриваю ці зміни, шістсот вісімдесят шостий наказ, і відкриваю цей же додаток розклад хвороб, станів та фізичних вад, тому що він змінився. З цього все і пішло. Да? І от я відкриваю деякі інфекційні та паразитні хвороби і статтю другу, і я бачу, що у нас, я не бачу тут А, Б, В, я бачу тепер у нас активний туберкульоз легень, інших органів і зазначено непридатні до військової служби з переоглядом через шість місяців. Стаття перша у нас от є, це стаття друга, да, для порівняння. Стаття перша у нас є категорія А і категорія Б. Категорія А — вказані хвороби та їх наслідки, які не піддаються або важко піддаються лікуванню, і зазначено непридатні до військової служби. Потім категорія Б — тимчасово непридатні, потребують лікування. І якщо ми в подальшому будемо там гортати вниз, ми побачимо, що ну, по всіх статтях, от, по всіх там хворобах є непридатні, і є придатні, і от придатні до служби у військових частинах забезпечення. І отут, де зазначено непридатні до військової служби, в нас прибрали е, оце формулювання з виключенням з військового обліку. Тепер зрозуміло, да, звідки пішла ця інформація і чому ця інформація розриває просто мережу інтернет. Тобто прибрали формулювання з виключенням з військового обліку. Добре, що ж тепер робити? Постало дуже-дуже таке, да, нагальне питання, якщо людину зараз визнали непридатною, чи буде ця людина підлягати виключенню, чи вона залишається військовозобов'язаною. І дали вже коментарі, там і мої колеги якісь, там не пам'ятаю навіть хто, неважливо, і зазначили, що тепер все. Людину не виключать, але визнали непридатною. Все, вона залишається в реєстрі. Який статус в неї, я не розумію для себе. Ну і що довелось мені зробити? Ну, давайте подивимось діюче законодавство. Да, я така людина, що завжди люблю спиратись на діюче законодавство. І, ну, колись ще мене навчили е, більш досвідчені юристи, коли я ще був молодий і недосвідчений, і казали, а де це написано?
Дуже важливо розуміти, де це написано. Можна багато про що говорити, можна багато про що казати, але якщо це не написано в нас в нормативі, то на що ми будемо спиратися в суді, да, якщо буде якийсь спір. І от ми відкриваємо, щоб розібратись, да, з цим питанням, ми відкриваємо, звісно, постанова в нас є діюча від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, номер чотирнадцять вісімдесят сім, про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Прошу одразу не путати з постановою п'ятсот шістдесят, яка регулює порядок призову. Вони різні і вони обидві діючі. І ця постанова чотирнадцять вісімдесят сім, ну, я багато вже знімав про неї оглядів, різних питань, ми там зачіпали різні питання, але тут в контексті давайте про виключення. Да? У нас є пункт двадцять другий, ми відкриваємо і дивимося. Взяття на військовий облік, зняття та виключення з військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів у районних територіальних центрах комплектування та соцпідтримки органах ес бе у відповідних підрозділах розвідувальних органів здійснюється відповідно до. Чітко написано Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Все. Все начебто зрозуміло. Один норматив діючий посилається на інший норматив. Що нам треба зробити? Відкрити, звісно, цей закон і подивитись, що там. І всім вже відомо, напевно, що є в цьому законі стаття тридцять сьома. Вона зазнала дуже багато змін там за час свого існування. І останні були такі кардинальні зміни в нас в травні дві тисячі двадцять четвертого року, де прибрали декілька підстав щодо виключення. У нас нормотворці, да, Верховна Рада. Але питання в тому, чи залишилась у нас підстава для виключення, як е, за станом здоров'я, да, визнані непридатними. От у нас, да, ключовий момент зараз. І ми зараз разом подивимось діючу цю статтю і зможемо відповісти чітко на питання, що ж у нас буде відбуватися з людиною, яку визнали непридатною до військової служби за станом здоров'я. Відкриваємо статтю тридцять сьому цього закону. Вона називається «Взяття на військовий облік, зняття та виключення з нього». Гортаємо вниз. Діюча редакція на сьогоднішній день, от остання тридцяте десяте дві тисячі двадцять четвертого року, змін більше ніяких не було. І про зміни до цієї саме статті я, до речі, не чув. Там є зміни в нас до двадцять шостої статті. До речі, я зняв відео, вже скоро вийде в мене на каналі щодо звільнення військовослужбовців. Але от щодо тридцять сьомої я таких змін не чув. Давайте її почитаємо разом. Виключення з військового обліку відповідних районних територіальних центрах комплектування та соцпідтримки, знову ж таки, ес бе у, там, органів розвідки і все таке інше, підлягають громадяни України, які? Ну і тут один, два, три, чотири. чотири пункти у нас, да? І нас е, цікавить пункт стосовно здоров'я. І от пункт третій ми бачимо визнані непридатними до військової служби.
Що це нам дає? Е, є діючий закон про військовий обов'язок і військову службу, є діюча постанова про порядок проведення, про порядок організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Ні в пункт двадцять другий цієї постанови, ні в статтю тридцять сьому цього закону про військовий обов'язок і військову службу не внесено ніяких змін. Про них я навіть не чув у вигляді законопроекту. Якщо я десь побачу, одразу на своєму каналі про це розповім. І на телеграм-каналі ви про це дізнаєтесь швидше, тому підпишіться на нього, щоб не пропускати такі новини. На сьогоднішній день в ці статті зміни не вносились, тому ми керуємось діючим законодавством, ми керуємось постановою Кабміна, де зазначено, що взяття та виключення з військового обліку відбувається відповідно до закону України про військовий обов'язок та військову службу, і відкриваємо закон в діючій редакції і дивимось, що він нам каже. А він каже, що виключенню підлягають визнані непридатними до військової служби. Підпункт третій пункту шостого статті тридцять сьомої закону про військовий обов'язок і військову службу. Тому моя думка, ну, якщо ви прислухаєтесь, якщо ви підписані на мене, якщо ви мені довіряєте як спеціалісту, що в цьому питанні нічого не змінилось. І те, що формулювання наразі містить цей наказ шістсот вісімдесят шість трішки інакше, тобто просто непридатні до військової служби, це не означає, що їх не будуть виключати з військового обліку. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба і, звісно, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. Дуже-дуже багато в нас змін на сьогоднішній день, слідкую за ними, тому намагайтесь не пропускати таку, такі зміни, кому цікаво. Все, до побачення.